Допомога на схід. Дитсадки Франківська підготували допомогу для дітей Попасної. Усе необхідне – теплий одяг, взуття, засоби гігієни, ліки, книги, іграшки, продукти – збирали для дитячого садочка, який нещодавно потрапив під обстріл у ході бойових дій.
Кожен поділився найнеобхіднішим. З одного боку, це солодощі, оскільки маємо такі гарні новорічні різдвяні свята, і добре, що у нас мирне небо, і ми можемо спокійно тішити і своїх дітей, і самі, відчуваючи безпеку, святкувати це все. З іншого боку, це одяг, який потрібен дітям, це наочність, це різні іграшки. Ну і, скажімо, мене найбільше вразила ситуація, коли батьки, які, до речі, належать до категорії малозабезпечених, вони відмовилися від тих подарунків, які пропонувалися їм у дитячих закладах наших. І ці батьки віддають ці солодощі дітям із Попасної. І я розумію, що все починається із батьків. Я розумію, що як вони навчать своїх дітей, який приклад вони їм покажуть, від цього залежить наше майбутнє. І я переконаний, що ось ця акція, яка тривала не такий довгий час, оце все зібрано буквально за якийсь тиждень. Ця акція, вона показує, наскільки наше місто, наскільки освітяни, наскільки батьки переймаються тими проблемами, які на сьогодні є нагальними і болючими для мешканців Сходу нашої країни. І ця акція вкотре показує, що немає різних Україн. Є лише штучний поділ, який робиться ось тими, ну, не буду говорити ніяких поганих слів, але тими російськими політиками, які сплять і бачать Україну розділену, Україну знедолену. Ця акція говорить про те, що це не вдасться нікому.
Повіз усе на схід особисто міський голова Руслан Марцінків. Каже, приємно здивований активністю та готовністю франківців допомогти.
Це всі дитячі садочки долучилися, і дуже добре, що ми можемо допомогти діткам міста Попасна. До речі, ми їдемо підписати угоду про партнерство з ними. Тобто це буде, ви знаєте, що у нас підписано з Волноваським районом, а також буде з містою Попасною підписана угода про співпрацю. Завтра ми її підпишемо в місті Попасна з міським головою, з міською радою їхнього міста. Але допомога така дуже потрібна, адже їхній дитячий садочок повністю розбомблений артилерією, ворога. І тому ми прийняли рішення таку допомогу відвести. Крім того, ми ще веземо в Попасну Вифлеємський вогонь миру для того, щоб вони мали цей вогонь до свят, до Різдва Христового. Тому вважаємо, що таку місію зараз дуже важливо робити, особливо тоді, коли, знаєте, на початках війни це було дуже популярно туди їздити, допомагати. А зараз, коли насправді є велика необхідність і коли, будемо казати, волонтерська допомога зменшилась, дуже важливо особистим прикладом це показувати. Тому ми прийняли рішення. Раз на два, раз на 3 місяці ми їздимо в зону бойових дій, веземо допомогу різним частинам, різним містам. І приємно, що маємо можливість і допомога франківців не зменшилася. І коли ми збирали цю допомогу між дитячими садочками, побачили, який ентузіазм є як підприємці, як батьки, як самі завідуючі, як вихователі дитячих садочків до цього відносилися з душею і з такою відкритістю. Це важливо.
27 грудня Руслан Марцінків прибув у зону АТО. Саме у Попасній Луганської області очільник Франківська та перший заступник голови, виконуючий обов'язки голови міста Микола Ханатов, підписали угоду про співпрацю між містами.
Угода не просто, що ми там поїхали, підписали так для картинки, а саме тут Івано-Франківську відчувати недалеко, за 1000 кілометрів.
Міжміське партнерство, за словами Руслана Марцінківа, допоможе налагодити необхідну комунікацію та зміцнити зв'язки між Івано-Франківськом, як містом Західної України, та Попасною Сходу.
Зустрічають діти.
До речі, дана угода не перша. Ще навесні цього року підписано договір про співпрацю із Волновахою.